Це мій перший керівник в МЗС, коли я прийшов в МЗС, тому я вважаю, що не треба йому давати привілей. Ми з ним вже спілкувалися багато.
Дякую. Дмитро Іванович, я дійсно перший начальник, головний юридичний радник, начальник управління. І Дмитро завдяки моїй службовій записці на міністра попав в міністерство. Завдяки моїй другій службовій записці Дмитро став третім секретарем, а потім поїхав по постпредство в Австрію.
Це вже була третя записка.
Я кум отця Михайла Демида. Це ще один плюс для того, щоб задати три питання, коротко. Дмитро, ми на ти, я був начальник. Перше питання. Зустріч з президентом Байденом. В нашій школі загинуло 18, я з Левандівки, 18 людей загинуло. Чи є якась у вас, ну, не відповідальність, а розуміння, чому ви не сказали тоді, що ви з Байденом зустрічалися 2 роки назад, в жовтні, що буде війна? Чому ви не говорили, що буде війна, а потім через півроку почалася ця війна, і ми всі чекали шашлики? Це перше питання. Ваше особисте таке ставлення, і це ну, преса пише, що ви зустрічалися. Друге питання. Залужний, пишуть газети, що був проти того, щоб застосовували Збройні Сили України за межами України. Ви, як юрист, якого я 2 роки був начальник, чи бачите ви, що є порушення Конституції? Бо Конституція вимагає згоди Верховної Ради. Застосування Збройних сил України, стаття 85 за межами України, має бути згода Верховної Ради. Чи бачите ви тут порушення з боку людей, які прийняли це рішення, що ми застосували за межами України? Третє питання. Майбутнє. Майбутнє. Ким ви себе бачите? І дружина просила мене запитати, чи буде весілля з пані Світланою, яка сидить тут в першому ряду. Це все нові горизонти, війна і нові горизонти. Це все стосується. Дякую.
Я зустрічався з Байденом 22 лютого 2024 року. Тому я не несу жодної відповідальності за те, що я щось заздалегідь знав і про щось не сказав. Мені показали докази того, що війна почнеться ось-ось. Я доповів цю інформацію в Київ. Використання, я вже давно не юрист, це може пан Пузирко залишається юристом ще. Я вже, на жаль, давно не юрист, хоча колись дуже любив право. Життя <clears throat> і вирішення конкретних задач в сфері міжнародних відносин каже, що до права треба ставитись з повагою, але задачі треба вирішувати.